Так, мої дівчатка, ну що, сьогодні у нас останній день відпустки, ми сьогодні улітаємо. Трошки про наш отель. Номер комнати був тридцять чотири вісімнадцять. Значить, дивіться, ми знаходимося на п'ятнадцятому етажі. Отель дуже-дуже великий. Тут є чотири здання. Воно вроде би кажеться, що я зараз знаходжуся на першому. От вроде би для мене перший етаж. Але, мої дівчатка, на самому деле я знаходжусь на п'ятнадцятому етажі. Зараз ми йдемо, тут іде, мені, щоб доїхати е, до океану, мені треба йти в два ліфта. Первим ліфтом ми- ми йдемо на второй этаж. Це я вам покажу вид з второго этажа. Потім ми йдемо на перший этаж. Ну, вроде кажется, мені кажется, що вот я. Good morning, good morning. <laughs> Красотулька. Боже, тут такі всі е, приятні, я вам навіть не можу передати. Значить, дивіться, зараз ми йдемо з вами на мостик. Я вам просто буду показувати, що отель дуже великий. Що мені так, красота неймовірна. Скрізь, дивіться, океан аж там. Е, що мені сподобалося? А сподобалося все. Сервіс, внимание. Тут е, немає людей, які обіжаються. Тут всі такі віжливі. Е, ну, знаєте, не знаєте, добрий день. Там не можу сказати. Дивіться, дівчатки мої. Так, оце такий краєвид з цього поверха, де я живу. Зараз ми їдемо з вами на вторий поверх. Воно, вроде би, кажеться, мало. Так, дивіться, ми приїхали з вами на второй этаж, якоби він називається тут, кажеться, вторим. Називається, кажеться, ну не поняв. Потім, щоб мені спуститися на пляж, я йду ще на один ліфт. І там ми будемо йти, отут зараз именно ми знаходимося на п'ятнадцятому поверсі. Оце йде п'ятнадцятий поверх, тому що вони вважають від самого низу. Якось так воно, вроде би, от тут ми знаходимося вже, да, все перед нами. Ні. Зараз я вам покажу, які тут такі склончики. Сьогодні в чотири часа ми будемо вже уїжджати з отеля. Я вам просто зараз зверху покажу. Е, Там ідуть етажі вниз, дуже-дуже багато. Зараз. Дивіться, оце все йде вниз. Казалось бы, я внизу, да? А дивіться, воно ще, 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 ще туди йде. Там наш океан. Таку сьогодні, знаєте, таку сьогодні зробимо прогулочку. Дивіться. Вроде би там була тільки що, да? На низу, а на самом деле я не на низу. Подивіться, скільки тут вниз іде.
А ми були там. Так, зараз ми їдемо з вами на перший етаж, беремо полотенце і йдемо. Де б я не йшла, де б ми не були, дивіться, скрізь отакі красиві букетики. Так, йдемте до ліфта. Така сьогодні, знаєте, вже екскурсія. Красива. Так, зараз, дивіться, ми знаходимося з вами на п'ятнадцятому поверсі. Дивіться, це п'ятнадцятий. Зараз будемо їхати з вами на перший поверх. І отакий красивий. Так, мої хороші, подивіться, яке сонечко буде нас проважати. Дощик нас зустрічав, тому що дуже всього на світулечки було. Дощик це змив. А дивіться, яке красиве сонечко, світленьке, який красивий океан нас буде проважати. Це дійсно красиво, це вообще це красота неземна. Хоча я вам скажу, кожна країна, вона красива по-своєму. Немає некра- не- некрасивої. От у нас, яка в нас прекрасна Західна Україна теж. Тут пальми, а в нас туї, ёлочки. Да, дівчатки мої? Ну, я думаю, така трошки перезагрузочка, особливо вчора з вертольотиком у нас хорошо пройшла. Отакий тут вид, тут басейни. Е, дуже велика територія отеля, дуже велика. Я не знаю його, я не знаю, як треба обійти. Ну, якщо тільки п'ятнадцять етажів, ви розумієте, да? І казалось бы, ми вже з вами спускались на ліфт, зараз опять сідаємо. Так, мої хорошенькі, ми на п'ятнадцятому етажі їдемо з вами вниз. Е, скрізь камери, кондиціонер. От такою красотою ми зараз з вами спускаємося. Візьмемо полотенечко і йдемо на пляж. Так що, мої рідненькі, я думаю, що вам сподобався відпочинок на Балі зі Світулечкою. А мені він сподобався в мільйон тридцять п'ять разів, тому що я була, <laughs> і прямо мене видно, своєю донькою. Так, мої рідненькі, от ми знаходимося на першому етажі. Ми виходимо сюди, беремо, говоримо номер комнати, беремо полотенечко і йдемо з вами. Так, мої хорошенькі, полотенечка ми взяли і йдемо з вами до океану. Погода, звісно, прекрасна. Hello.
Hello.
Я хоч навчилася слово hello говорити. Я вам говорю. Подождіть, як мене Аня навчила "хочу їсти". Ой, заб... і то, і то забула. Хочу їсти, і то забула. Дивіться, нібито ось сюди, отако. А на самому разі, дивіться, вона дуже велика. Ой, тихо, бо що не туди йду.
Хочете собі грайте в футбол, хочете в баскетбол. Так, йдемте з вами. Чистесенько. Так що, мої рідні, сьогодні ми з вами покидаємо Балі і їдемо в рідну Україну. Ви знаєте, я вам скажу, хорошо відпочивати. Де б не була, а додому хочеться. Скажіть. Е, На території отеля тут за п'ять басейнів. Тут ось йде дитячий, в якому я знаходилася, коли йшла з океану. Тут один, другий, там прям з піском. І туди далі ще два. Поки нікого нема, бо ще дуже-дуже рано, ще навіть на сніданок не пора. Анюська сьогодні піде на масаж, а я, а я на пляж. От кожних тридцять-сорок метрів отакий душ. Так, ідемте, мої рідненькі, з вами. Практично нікого немає. Але, дівчатка, е, кстати, сказали, що тут завжди от такий океан неспокійний, тому що тут бухта, а от туди далі є пляж. Він, говорить, більш спокійніший. Ну нічого. Ви знаєте, шум волны теж хочеться послухати. Просто лягаєш на шезлонг і мовчиш. І наслаждаєшся цією красотою. Ну що, мої рідненькі, йдемо, помочимо ножки в океані. Давайте, мої рідні, у кого є які є побажання, говоримо, і вони всі здійсняться. Ми знаходимося з вами на Балі, возле Індійського океану. Водичка, бачите, така вона з водорослями. Ну тут все время, все время шторм, такий, волны. І на берег приносить все. Но зато вона бірюзова, голуба, красива. Любі мої друзі, давайте Весь, який є в нас негатив, а його в нас достатньо. Хай він уйде в цей прекрасний океан. Хай він весь негатив візьме, а я вам привезу силу, силу океану. Так, це сама Світулька, я хочу зробити, дивіться, я вас всіх отак люблю. Ой, не треба змивати, не треба, йдемо вище. Змиєте, підемо ще вище. Я вас всіх люблю, обіймаю. Отакі ви мої любусечки. Дивіться, вашу Світульку, якщо не видно в камеру, то видно так, да, мої рідні? Так що, мої ріднесенькі, отака красота сьогодні залишається на Балі, а ми їдемо в прекрасну Україну, до рідного дому, до рідного привозу, до всіх вас, мої любі. Так що, мої хорошенькі, загадуємо бажання, і хай вони всі тут здійсняться. Дивіться, погодка, погодка просто прекрасна. Так, мої дівчатка, луку Світулечки сьогодні, знаєте, так, підв'язала. Купальник, купальник красний, верх, верх зелений. Уже, знаєте, просто чемодани собрані. Ми сьогодні в чотири часа вже будемо виїжджати. Знаєте, мої рідні, ну, лук я вам сказала, що, ну, ви знаєте, лук із того, що було, то і подепила. Обично він зав'язується, а сьогодні мені захотілося підв'язати. Понимаєте? Ну, підв'язати, ну, що все время на поясочку. Ну, тут, пожалуйста, я хочу вам сказати, що очень даже неплохо так получилось, да? Взяла собі края, зібрала, підв'язала, дівчатки, я вам говорю, я даже таке в мене є плаття. Длинне плаття, десь такою душу, воно мотиляється, взяла, підв'язала впереді. Поки дійшла, розв'язала і пішла. Ну, слухайте, ну а що таке? Це ж так воно є. Я вам говорю так, як воно є. Дівчатки мої, я вам хочу подякувати за вашу підтримку. Я вам хочу подякувати за ті слова, які ви мені пишете. Я дуже е, довольна, що е, вам сподобався відпочинок. Я дуже рада, що ви зі мною теж відпочили. Тому що я, коли відкриваю TikTok, хтось там, допустим, в Таїланді, там в Дубаях, да, я теж хочу туди, очень хочеться мені. Я теж, я от як залипаю на телефон, все, я листаю, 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 вроде би я там побувала. І ви знаєте, хочу вам сказати, що відпочинок прекрасний. По-перше, він прекрасний, тому що він з моєю донькою. Ми провели дев'ять прекрасних ночей. Сьогодні ми, звісно, уїжджаємо, я трошки заспокоїлася. І взагалі якась, знаєте, більш спокійніша стала. Знаєте, я дійсно якась більш спокійніша стала. Тут, хоча я дуже скучаю за роботою, я дуже скучаю за домом. А з другої сторони, я з донькою. Звісно, хочеться все время бути, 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 тому що в дитинстві е, такого відпочинку в мене не було можливості. Ой, в кіно ходили один раз. Ну, це все, про, про, про плохе я все, ви знаєте, я от е, для себе таку якусь трошки такий вивод зробила. Я весь Все, що мені тако тут накоплювалося, все, що я тако у мене плохо зжимається, я зайшла в океан, я лишила там. Я хочу, щоб все воно лишилося в океані, щоб цей океан уніс все, все, все. І ми з вами заходимо з правої ножки, з хорошими думками, з хорошими мислями, з позитивом. Ви знаєте, негатива дуже багато. А багато то, що, то, що відбувається в нашій країні, того воно і багато. І саме головне, люди, люди обозльонні. Хоча не їмо себе знутрі, а не надо, не надо, не надо, любі мої. Надо йти тільки вперед, тому що ми сильні, ми сильні. Ну, ви розумієте, да? І оглядуватися назад нам вже не потрібно. Нам треба, от, ми стали і ми йдемо. Тільки говоримо: добрий день, хорошого дня, і з кожним разом все вище, вище і вище. Правильно, мої красотулечки? Ну, я дивіться, я зараз висловлюю вам просто свої. Одним словом, я вам хочу сказати. Життя прекрасне, життя продовжується. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. І ми утром відкриваємо глазки, ми йдемо на роботу. У нас є можливість приїхати відпочити. Ми приходимо додому, ми щось робимо, ми щось готовимо. Ви знаєте, жити треба сьогодні, зараз і цю секунду. Чесно, ну я просто цьому так от переосмислюю все, і коли, особливо я, я взагалі телеграм-канал не люблю. Для мене новості, новості і я — це дві несовмістимі речі. Буває, крик душі, хочеться все вилити. Але я стараюся не дивитися, ви знаєте, чесно, тому що це все, та я не хочу дуже про це говорити. Одне хочу сказати, у мене канал позитивний, і ми повинні бути тільки на позитиві. І якщо навіть комусь не подобається Світулькина відпустка, відпишіться от Світулька. А якщо ви не знаєте як, я вам розкажу. Раз, два, три. Світулька Базаренко удали. Все, і мене нема. Я іщезла з вашого життя. Ви мене розумієте? Але, але, вам подобається Світулька. Чого? Ви заходьте на її канал, ви уділяєте їй внимання і дивитесь, яка красива, пишна українська жінка. І з парео зробила ще одне парео. Правильно, красотулі мої? Правильно. Так, а взагалі, мої хорошенькі, все добре. Все добре, тому що наші мислі матеріальні. Я вам вже казала, за той шістсотий Мерседес, Лон, я вам все казала. Саме головне в це вірити і йти тільки вперед. Все добре. Значить, дівчатка, багато за відпочинок, за їду. Їда дійсно, якщо купляти на базарі, тут недорого, але якщо йти в ресторан, то, звісно, дорого. Одна дівчинка написала: не понімаю, приїхати на Балі і їсти яйця. От представте собі, що да. Або пасту з креветками, або піцу. Я, ну, я не знаю, я не можу, от стоїть воно, воно може в мільйон раз вкусне. Я не можу його взяти, попробувати. Ну, мені не подобається, я не можу, я їду не викидаю. І мені придеться її їсти, а я не можу. Ну, от чесно, то, що мені тако, і воно все, ви знаєте, воно все таке, знаєте, баночка, ну, воно все красиве, все, я уверена, що воно вкусне. Да, я їла яйця, я їла піцу, я їла пасту, я їла креветки. І що? І що?
Нічого зі мною не случилося. Я можу яйця двадцять чотири на сім їсти. І замітьте, що тільки по три їла, не по шість, не по сім. Да, дівчатки, да. Так що і таке мені, та, що тільки не пишуть, господи, все добре. Я, ви знаєте, я вже до всього, я вже до всього звикла. І до хорошого, і до плохого, тому що, а що робити? Ну що робити? Опустити руки, нюняти? Нікогда. Нікогда. От я хоч з вами наговорю. Дівчатка, говорити я можу і хлопчики з вами двадцять чотири на сім, але хочу вам сказати, відпочинок прекрасний, отель прекрасний, на Балі хорошо. Ви знаєте, відпочивати завжди хорошо і завжди хорошо. Там, я кажу, де нас нема. Ви знаєте, у мене прекрасний відпочинок, бо він з моєю донькою. Взагалі для мене три дня це отако, потолок, все. Я вже тупо йтиме ногами, я вже хочу додому, мені треба движення. А яке тут движення? Яке? Прийшла, прилягла, скупалась, прилягла, пішла, поїла, на екскурсію поїхала. Ну, <laughs> я і відпочинок, напевно, мені треба движення. Але, але, це одна сторона, а друга сторона, я була зі своєю донькою. Я провела дев'ять прекрасних ночей зі своєю донькою. Ви знаєте, що діти – це наше все. Кожна дитина для своєї мами, вона просто, знаєте, вона просто ангелятко. Тому що наші діти – це наше все. Так що, мої любі, відпочинок сподобався, все сподобалось. Я вас обіймаю, цілюваю. І на оцей прекрасному сонячному Балі я залишаю всі хороші спогади. Весь, який є негатив у кого що, хай він уходить ззаді в наш океан, а ми з світлими мислями йдемо вперед. Так, мої рідні, ви знаєте, говорити я можу двадцять чотири на сім, у мене рот мій не закривається. Ви знаєте, що сьогодні через пару годин ми вже покидаємо Балі, ми улітаємо до рідного дому. Зустрінемося ми з вами вже в Бухаресті, тому що там я піду проведу свою доньку, вона полетить в Грецію, а я поїду в нашу Україну. До рідного дому, до рідного привозу, до рідних вас. Хочу вам сказати і подякувати за вашу підтримку, подякувати за те, що ви в мене є. Ви знаєте, ваша підтримка, вона дуже дорогого стоїть. Просто одне приятне слово. Світуль, дякую за позитив. Більше нічого не треба. Правда, більше нічого не треба. Одне слово дякую за позитив. А я вам дякую за те, що ви у мене є. Тому що багато, ви знаєте, що ну, без хейту ми ніколи в житті не будемо, але його теж треба восприймати. І восприймати його треба так, що він є. Ну, ми без нього теж не будемо. Саме головне, любі, щоб був би мир, ми були б здорові, а це все буде. Так що, мої дорогі, опять же хочу вам сказати, я можу з вами говорити двадцять чотири на сім, і оцей ротик не закривається. Але я вам хочу сказати і побажати на цієї прекрасної нотки, з цим прекрасним сонечком, з цією прекрасною погодкою, побажати всім здоров'я, процвітання, Мира, перемоги, щоб всі бажання, які ви собі задумали, щоб всі вони здійснились. А це буде так, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Я вам хочу подякувати за цю відпустку, яку ви провели зі мною. Я думаю, вам все сподобалося. Я думаю, ви побували там, де побувала Світулечка. Було багато емоцій. Ну, було що подивитися, правда було. Я вас всіх дуже обіймаю. Крепко, крепко, крепко обіймаю. Ще раз хочу сказати, якщо десь у когось якийсь дискомфорт є, дивіться, ви включаєте камеру, і він остається весь в океані. Ви встаєте, присіли на свою красиву попочку, з правої ножки пішли і сказали, все буде добре. До зустрічі, мої любі. Так, мої дівчатка, чотирнадцять п'ятдесят вісім, у нас ще сорок хвилин, і ми будемо їхати в аеропорт. Любі мої, я надіюсь, що відпустка вам понравилась. Я це буду завжди вас запитувати, тому що я завжди всі вас питаю. А ще такий коментар у мене був один такий смішний. Пише одна дівчинка. Успіла уже і там рекламу робити і заробити гроші. Ласточка моя. А ви теж успіваєте, як я? А ви успіваєте. А ви вмієте відпочивати і працювати. Хто вам не дає? Знаєте, що хочу вам порекомендувати? Відкрийте свій блог. Придумайте інтересний контент. І у вас тако буде по щелчку. Да, по щелчку. Саме головне, придумайте щось цікаве, як ні в кого. І тоді буде супер. Тоді у вас не буде время писати коментарі. Поїхала відпочивати і реклами робить. А що хочу, Люба, то й роблю. Да, моя рідненька. Так що, красунька, відкриваємо свій TikTok і творимо чудеса. Е, Дівчулечки, я вам хочу сказати, якщо кому скучно, відкривайте свій блог. Це дуже цікаво. Саме головне, щоб ви це любили. А ще саме головніше, щоб ви придумали щось своє. Ви розумієте, от воно ж завжди інтересно дивитися. От коли я заходжу в TikTok, мені інтересно, я як прилипаю і починаю дивитися все. От так і ви, мої голубоньки. А тоді у вас не буде время сидіти в коментарях і писати, то зробила, там зробила, кому це інтересно. Лапотучка моя, ну якщо вам не інтересна була зі Світулечкою відпустка, то чому ж ви її дивилися, моя рідненька? Ну чому? Я думаю, що було цікаво, і вам було цікаво. Ви зайшли на мій канал, ви, моя голубочка, мене пролайкали, ви написали мені плохий коментарій. Дякую вам за нього. Він теж коментарій. Ви уділяєте мені стільки внимання. Але правда, дівчатки, я вам знаєте, що хочу сказати? Це взагалі дуже цікаво, завести свій блог, вести його. Але треба придумати щось своє, не копірувати в когось, а своє. І воно буде взагалі, воно у вас залетить на ура. Просто воно должно бути цікаво, інтересно, просто інтересно, смішне. Так що, дівчулечки, <clears throat> аж горло передихнули, набралися сил і все. В п'ятницю з правої ножки заходжу я на свій любимий привоз. Ні, ну спочатку я в четверг утром зайду в свій рідний дом. Мої собачки, мої попугайчики. Я теж за цим скучаю, це теж хазяйство. В п'ятницю вже на любиму роботу. Я дійсно скучила за роботою. Мені, понімаєте, мені треба движення, мені треба жизнь. Мені треба, знаєте, гур, гар. Все, спокойствие закончилось. Дев'ять ночей спокойствия було. Тишина, райська насолода.
Але, щоб не дочка, щоб не з дочкою, вірніше. Три дня до обіду, три пісні. Я вже в Одесі. <laughs> А що ви думали? Серйозно, мені довго не треба. Я вам правду кажу. А так я була зі своєю дочкою, я відпочила, все добре, все хорошо. Так що, красуньки мої, я вас всіх обожнюю. Я вже, слухайте, переділася потею. Потею. Я ж вже оділа лосіну футболку вділа. Е, в коментарях багато так мені завжди пишуть: "Світулечка, як ти все встигаєш?" Я й не встигаю. Я з телефоном, мабуть, сплю і живу. Я його не держу в руках з камерою, коли я, мабуть, тільки сплю. Це моє життя. Ви знаєте, я настільки привикла, що я вже не можу. Я ж знімаю все підряд. Що може і надо, і не надо. І ото говорю, мені говорять дівчатки, ви не говорите, е, у вас е, набор слов. Ну і що? Ну і що ж набор слов? А що ви хочете, щоб я по літературному з вами говорила? Як вчителька в школі? То ні, це не я. Я люблю таку, знаєте, пішла, прийшла, що, де, або. Ну а що? Ну а що, дівчатки мої? Да, оцей набор слов, кажуть мені. Ну, отож по літературному я говорити точно не буду. Ви що? Якщо я буду говорити по літературному, ви навіть мене не будете слухати, вам не буде інтересно. А так ось, ось, зайшла, добрий день, хорошого дня, ху-ху, ваша Світулька, понімаєте? Вам должно бути весело зі мною, а не слухати, тако підпертися. Та скільки вона буде того молоти вже, хай закриє рота. А изначально, коли я з Юлькою починала знімати, я, мені стидно, от мені це зараз мені одна дівчинка написала: ви і стидно, дві несовмістимі вещи. Це дійсно так. Ви знаєте, як я спочатку знімала? Знімала під музику. Мені стидно було говорити. Потім я танцювала, потім я писала, а потім я поняла: Світуль, ти залі... як мені Юлька говорить, тетя Свет, ви ж залітаєте, ви заліпаєте, ви заліпаєте. Так от я і залипла з цим телефоном, розстаюсь, коли сплю, ви розумієте? Так що, красуньки мої, знаєте, правда, е, це дуже цікаво. Просто відкрийте свій TikTok, відкрийте свій Instagram, придумайте щось таке необичне, як ні в кого. І просто у вас буде цікавий блог, вам буде цікаво це вести, і у вас не буде время там на якісь дурні мислі. Правда, це дуже цікаво. Правда, я вам чесно це кажу. Ну, от Світулька залипла і не відліпає, і Інстаграм, і Тікток, і Ютуб, все вместе. У мене, знаєте що? Я ж не монтую нічого. Ото із того, що було, то і приліпила. Упало, упало, не впало, не впало. Отака ваша Світулька.
Мої рідненькі, ну, дорожній лук, лосіни, футболочка, ну і кроссовки Віолета. Дівулі, от ви кажете мені Віолета, от вам Віолета, я в них їхала три дня, не знімаючи, нога не потіла, у мене вже очки запотіли, а капці не запотіли. Я з вами говорю, воно видно, жарко, перепад, поняла, тут кондиціонер, тут перепад. Очки запотіли, значить, я не знаю, чи ви мої глазки красиві побачите, але моє личко, це бордове, як моя ікра, ви побачите. Отакий ось, Світулечки, е, дорожній лук. Ми через п'ятнадцять хвилин вже виходимо, виїжджаємо і улітаємо. Дівчатки мої, наша зустріч з вами вже буде. Подожди, до, до куди ми летимо? М, Откуда я уїжджаю автобусом, Ань? Я забула. З Бухареста.
Бухарест.
Ні, ми зараз ще подождіть. Зараз Балі, Доха, угадала, Ань? Доха, Бухарест, Бухарест, Одеса. Все, я поняла. Я забула, що ви хочете в мої молоді годи, в мої тридцять п'ять років, хіба Світулька не може забути? Значить, луку Світулечки ви зараз дорожньо оціните, слідуючий день далі.
Мої дівчатка, е, сумочка для телефона, опять же Віолетта, а сумочка дорожня. Ну, тут я буду переодіватися в Бухаресті, тому що сутки в одних вещах. В Бухаресті зайду собі, підожди, в якій Бухаресті? У нас в Доха, ми будемо там, по-моєму, е, пошти ніч сидіти. Піду собі в таку всею сумочкою в туалет, зайшла так, а вийшла в спортивному костюмі. Слухайте, ну а що робити? Якщо там буде там якась гостиниця при... Тому що в нас багаж, ми заберемо вже його аж в Бухаресті. У нас багаж іде багажом, а ми будемо пересадки, ми будемо трошки остановочки робити, да. А багаж ми заберемо в Бухаресті. Так що тут у мене вещи, тому що зараз така, я, знаєте, розфуфирена їду, а туди вже приїду, треба одягати курточку, спортивний костюм. Получається, в тому, чому приїхала, в тому і уїду. Одним словом, дівулечки, е, нам треба присісти з вами на дорожку. Сумка взагалі обалденно класна, в неї ще, знаєте, що влізе? Дівчатки, е, тихо, хоч би не розвали, не роз, він, не, він не розлізся, я легенько, тому що, ну, ви розумієте, мій прекрасний вес на цей чемодан, я і так його еле закрила, понімаєте? Доця, давай другий ролик. Так, мої дівчатки, на дорожку ми з вами присіли, давайте зі Світулькою. Мої хорошенькі, я вам бажаю вам хорошого дня, прекрасного настрою. Я так надію, що ви сьогодні на роботу вийшли тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, по-другому ніяк. А Світулечки, е, щасливого польоту. Так що, мої рідненькі, не скучайте, скоро цей вітер приженеться. І кому було скучно, то скучно не буде. Мира, добра і позитива. Ваша Світулечка ось о. Така красотулечка, яка є, така є. Правда, я сьогодні така красна, ви знаєте, на що я похожа? На свою форелечку і на ікру. Аж бордова. У мене лице аж горить. Одним словом, красотульки мої. Ще хоч, лук, лук, девочки. Лосіна футболка, притальоне, притальоне, девочки, ось о. І куди я діну? Все при мені. Байдуже, саме головне, що з мішкою, чуєте? Ти гріться з боку мішка. Так що, любимо, вам хорошого дня, прекрасного дня, а нам хорошого польоту.